У мене нормально.
Для чого ви так переживаєте? Що ви боїтеся, що я в масі, чи ви Я просто я
Конечно, боюсь.
Ви краще близько не підходьте, а то він хворий.
Я
Ви близько не підходьте, бо він хворий.
Я можу показати обличчя, в мене нема проблем з цим. Я не терорист.
Уважаемый, покидаем территорию.
Чому?
Віктор Федорович.
Ми ще не нагулялися.
Віктор Федорович.
Уважаемый, покидаем территорию.
Ми все, ми штрафувалися, ми вже йдемо звідси.
Йдемо, не
Фотографувалися?
Да.
Покидаем территорию.
І входили. Добрий ранок.
Яйця десь загубив. Дати яйця роздивіться.
Ми йдемо. Да.
Можете передати привіт комусь.
Сама будеш передавати.
Буду.
Ви хочете стати, ну, звіздою.
Будь ласка, не проводьте фото-відеофіксацію. Тут вона заборонена. Вона заборонена.
На що ви провокуєте? Ну, ви на що ви закриваєте мені камеру? Прочани, ви не проти, що я вас знімаю?
Не провокуйте.
Я ж не знімаю нічого, крім прочан. Вас навіть не знімаю.
Так.
Хлопці, ну, на що ти провокуєте? Головне, що ми ж не робимо ніяких провокацій. Навіщо ви їх робите?
Передайте привіт відеокамеру. Хлопці, щасливої служби.
Я ж криницю знімаю. Я знімаю.
У мене є ще один телефон, буду знімати двома.
А в нього нема ще. Я, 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 в нього немає.
Подаріть одного, якщо у вас два.
Нам зачитували, там немає просто нічого. Ми зачитували, у нас є текст. У нас є, у нас є текст. Там нема заборони
Конкретно з двох сторін.
І на фото відеофіксацію немає. Є тільки на заборону акцій, на
І раз. О, так ще можна.
Оскара получите за съемку.
Ось гостьовий будиночок. Тут Віктор Вікторович живе.
Нормально, нічого у вас не знімаємо. Просто реально до знайомого і нас просто реально по вулиці не
Я не розумію, де ваш знайомий? Яка його фамілія, яка його адреса?
Я, а я не зобов'язаний.
Ні в одній європейській державі нема такого. Якщо б це було хоч в одній якійсь європейській державі, ви б вже давно сиділи.
Хорошо, я дуже радий.
Я йду колядувати, я маю право.
Бажаємо, куди ви?
Ми йдемо колядувати.
Куди? Колядки пройшли.
Ні, колядки до дев'ятнадцятого числа.
Ні, це ви робите.
Ви сиділи в тюрмі. Розумієте? Якщо ви хочете, то ви почніть з себе. В першу чергу почніть, почніть з себе.
Чому ви якось косо ходите?
Не описуйте прапор державний, розумієте?
Ви випили якось і вас заносить, чи чого ви так косо ходите? То сюди, то туди. Ходіть вже рівно.
Та я навіть якщо вас і побили, ну і що, що вас побили?
І ви мужчина.
Чому ви, чому ви обписали державний прапор?
Я приїхав сюди, хотів просто підтримати от студентів.
Це добре.
А, получив так, що мені
Ваші старші там залишили.
До знайомих.
Це також невиконання законної вимоги працівника міліції. Ваша бездіяльність також є дією, яка юридично кваліфікується як невиконання законної вимоги працівників міліції.
Ми, ми чекаємо зараз.
Вийдіть, будь ласка,
Вас працівник міліції офіційно звертається.
Інакше працівника міліції прийдеться до вас застосувати силу.
Зараз вийде господар сто четвертого будинку.
Інакше до вас зараз буде застосована сила.
Ну я ще раз кажу,
Ваші дії або бездіяльність як невиконання законної вимоги працівника міліції.
Ще раз, не провокуйте працівників міліції, шановні громадяни. Шановні громадяни, не провокуйте працівників міліції.
Ще раз повторюю, ваша бездіяльність кваліфікується як невиконання законної вимоги працівника
На силовий метод. Звільніть, будь ласка, вулицю.
Ну, ще раз кажемо, вийде знайомий сто четвертого будинку.
міліції.
Шановні громадяни, не провокуйте працівників міліції на силовий метод. Звільніть, будь ласка, вулицю.
Давай, ні, давайте точно вийдемо, щоб
Шановні громадяни,
Шановні громадяни, ваші дії або бездіяльність кваліфікуються як дії за юридичними нормами.
А там він туди, а він туди підійде.
Тому ці дії невиконання законної вимоги працівника міліції кваліфікуються за адміністративне порушення.
Незнання законів від вас відповідальності не знімає. Не порушуйте статтю сто вісімдесят п'ять за значком один.
Ідемо, тоді вийдемо туди, там почекаємо.
Звільніть.
Порушення Конституції, пресу
Пропустіть пресу!
Хто пресу не пропускає? Ось цей, цей чоловік ось не
Зніміть
Ці люди пускають пресу, будь ласка.
пропускає пресу.
Ми бачимо їх обличчя. Ми бачимо їх обличчя. Ці люди не пропускають пресу.
До нас вийшов, шановний наш знайомий, а нас не пускають.
Ці люди не пропускають пресу. Це порушують закон України. Ці люди не пропускають.
Ну, цих хлопців можете не знімати, вони ні до чого почому. Треба знімати командира. А вони чого? Вони, вони, вони.